Добрий день всім! Я вам хочу показати ціни на м'ясо в Італії. Це на супермаркеті в Італії, IPER називається супермаркет. Це є шашлики, які коштують 10 євро, там є кілограм і 112 грам. Потім індиче м'ясо, там є 525 грам, коштує 5 євро 24 центезими. І потім йдуть ребра телячі з м'ясом, там кілограм коштує 5 євро 25 копійок. І я ще вам покажу такі сальсіча італійська, так як наша ковбаска свіжа, що з неї потім роблять шашлики, вона коштує 5 євро кілограм. Потім йдемо, подивимося на колбасу варену, по-італійськи називається мортаделла Болонья, і сама краща марка в Італії. І кілограм мортаделлі, оцієї, що я вам зараз показую, коштує 27 євро кілограм. Вона є поважена по 100 грам, по 150 грам, хто як хоче, може собі вкупити. І відповідна ціна 2,70, 2 євро 70 центезимів. Потім прошуто Гранд Біскотто, це сама краща марка в Італії, наша шинка по-нашому. І коштує також дорого, 45 євро кілограм, то 100 грам виходить 4 євро 50. Потім це прошуто ді Парма і салами, італійське по-нашому колбаса копчена. Салами коштує, це домашнє таке, в домашніх умовах, що зроблене, кілограм майже коштує 19 євро. Ну, там палички нема кілограм, там 720 грам, то коштує 13 євро 61 копійка. І також є салами інша марка, майже така сама ціна, до 20 євро кілограм. Потім я вам покажу на тунець, тонно по-італійськи. Там є 12 баночок по 65 грам. Ціна буде 11 євро 99 центезимів. Я вже кажу, то так як 12 євро без одного центезиму. Потім олія італійська, з оливків зроблена, сама дорога, є від 12 євро до 16 євро. І там нема літри, там є 750 грам. Дорога олія італійська подорожчала зараз. Колись була дешевша, можна було купити. Зараз ціни підвищилися. Потім олія соняшника. Олія соняшника коштує, там є 750 грам, недорога олія соняшника коштує.
1 євро і 99 центезімі, так як 2 євро коштує. Потім оливки, літрова баночка, замариновані оливки. В банках вже готові, коштують 4 євро і 50 центезімі. 4 євро 50 центезімі. Потім йогурт я хотіла вам показати, яка ціна йогурта. Ціна йогурта, то актив, що він добрий для холестеролу, для всього, коштує майже 2 євро. Там 150 грам йогурту, він роблений з пшениці, з жит. Потім це є мигдаль. Мигдаль коштує, кілограм мигдалю коштує майже 7 євро, 6,99, я вже говорю, рівно 7 євро. Потім горіхи чищені, кілограм в пакетах коштує майже 9 євро, кілограм чищених горіхів. Потім є арахіс. Арахіс, кілограм арахісу коштує 1 євро 99 центизмів, майже 2 євро кілограм арахісу. І фісташки, я ще показала вам, скільки коштують кілограм, майже 10 євро фісташки коштують. Потім горіхи я вам покажу не почищені, кілограми, поважені кілограмами. 1 кілограм, зараз я вам покажу ціну, коштує 5 євро майже, 4,99 центизмів, майже 5 євро. Потім макарони італійські, то хороша дуже марка De Cecco називається в Італії. Дорогі макарони, кілограм виходить рубль 60, рубль 50, ой, рубль, я кажу, вибачайте, 1 євро 50, 1 євро 60. Потім Барілла марка дуже хороша в Італії, також макаронів. Вони називають паста Барілла, також в таких цінах 1,55, 1 євро 55 центизмів, 1,5 євро до 2 євро. То пасти саме кращі марки я показала. А є і дешевша паста, можна і купити по 1 євро за кілограм. Потім різнокольорова паста бантики, то вона вже дорожча, рубль 1 євро 89 центизмів, майже 2 євро кілограм. Потім інтеграли також, паста інтеграли коштує дорожче, майже до 2 євро. Потім рис. Рис коштує кілограм 2 євро 99 центезимі, майже 3 євро кілограм. Я вам покажу ціна яєць, є різні яйці різного виду, є такі, що кури домашні, ті домашні яйця, 10 яєць коштує. А так від 6 яєць рубль 50, 6 яєць. 10 яєць 3 євро, 30 яєць 8 євро, в залежності, які ті яйця і якого типу. Ну, в таких цінах від 2 євро до 3. Дуже багато є різного виду яєць. О, 6, потім я вам покажу соус томатний, коштує ціна 89 центезимів, навіть не коштує 1 євро. Там є 500 грам томатний соус. Тому що тут роблять весь час макарони з томатним соусом майже. Потім є пиво Моретті. Фірма та є дуже хороша, там є 6 бутилочок, 5 євро 79 центизмів, майже 6 євро. 6 бутилочок, одна бутилочка виходить 1 євро, то там є 400 грам, 350-400. Потім пива дуже багато різного виду, я не знаю тих всіх видів, тому що мене не цікавить. Потім шампанське я хотіла вам показати італійське. Італійське шампанське коштує 3,49 центезимі, 3 євро. То вже йде по сконту. Ще шампанське, яке дорожче, коштує 5 євро. Потім віскі коштують 20 євро майже. 19,90, майже 20 євро. І той коньяк італійський Веккія Романія називається. Він коштує 12 євро і 90 центизмів, майже 13 євро. Потім славне лімончелло, з лимона зроблений лікер від 10 євро, 8 євро можна купити, 7 євро. Потім різні лікери з клубніки, з лимону. Лікери коштують ці по 13 євро. Потім лікер з кави коштує також 12 євро 49 копійок. Потім є лікер з бузини, самбука називається, також 13 євро. А це вже шампанське дуже дороге. Французьке шампанське марки. Я зняла просто показати, які ціни. Як можна купляти шампанське, за які ціни.
Грук 418 євро коштує, то є французьке шампанське 349 євро. Потім є і 279 євро, то різні види шампанського, але дуже дороге.